Друзі, всім привіт! Невесела в мене сьогодні розповідь. Ой, до речі, Віка мене вчила, вчила, як знімати на задню камеру, чи як це називається. Ні, мені все одно зручніше, коли я себе бачу. <laughs> Тобто я якось розмовляю, ну, нібито з усіма, от, глядячи на себе. Ну, в общем, не знаю. Так, розповідь невесела. Щось в мене вчора такий день прямо. Ну, спочатку позвонила подружка Саша, каже, ну, в общем, хтось там у їх замовляв пам'ятник. До речі, 8 місяців пройшло після смерті мого чоловіка. 8 місяців, уявляєте? Отак швидко біжить час. Так, і, ну, я ж, звісно, до року збиралася поставити пам'ятник. Ну і поставлю, звісно, поставлю. От, це ж буде в вересні. І от вона мені вчора дзвонить, каже, що Таня, там таке на пам'ятники робиться, там така черга, що вже до вересня просто все забито, просто все забито. Ну, ви уявляєте, скільки зараз, ой, страшно про це казати, скільки пам'ятників загиблим нашим воїнам. І це ж, звісно, ой, я не знаю навіть. Ну, в общем, каже, якщо ти думаєш щось робити на вересень, то треба замовляти. В мене там цей знайомий, я можу йому зателефонувати, домовитись на завтра і поїдемо. Я тобі допоможу. Ну, знаючи, як я до цього відношусь, і мені знову кладовище. От, ну, в общем, я тобі допоможу. Ну, ми з нею домовились. От. А ввечері домовились, ну, на сьогодні, оце ж зараз буду їхати. А ввечері заходжу до Віки на прямий ефір, а їй там задають питання про Сашу, як він помер, і саме як до цього поставився Артем, чи був він на похоронах. І Віка починає це все розповідати. Я просто... Я не згадую нічого поганого, я згадую тільки все класне, тільки його веселим, щасливим, люблячим. Ну, Кожне своє відео, ви уявляєте ж, мені ж кожного дня вони всі мої ці відео перед очами. Оця Кеті в колпачку, Саша в колпачку, Рік Кеті, всі, все це весело. І мені, от я вже казала, і мені і зараз, мені і досі, я не змирилася з тим, що його зовсім немає. Ну от пішов кудись і все. От нічого не можу з собою зробити. І туди на кладовище це для мене вообще ужас, ужас. Я бачу цей хрест і оце все. От, але ж пам'ятник я буду ставити, тому що він так хотів. Хоч я вже вчора Вікі казала, що це, Віка, останній пам'ятник в моєму житті, бо я ховати більше нікого не буду. От, а мене як будуть ховати, то я сказала спалити і розвіяти. Розвіяти отам над Дніпром, де буде класно мене згадувати кожного дня. Хоч кожного дня, але не отам на кладовищах, не цю боль, оце кожного разу. Ні, я не хочу. Так, ми про це вже дуже багато. Я, в общем, вчора це домовились за пам'ятник, потім оце Віка починає це все розповідати і, звісно, розповідає вже так, як воно було, за його стан, за те, як Артем в це все не вірив, ой, за те, що ми поїхали в Албанію. Вона каже, да, мама схудла на 10 кілограм, я вже на неї дивитися не могла. Я розуміла, що треба, ну що, вона моя дитина. Каже, мені, я думала тільки про те, що мені вже треба спасати маму. Тому що те, що робиться з Сашею, це просто... Але ж люди засуджували, так, засуджували, знаєте, це треба все пережити, щоб це зрозуміти. А так, тим паче, що я не розповідала дійсно те, що було. І сьогодні мені всю ніч снився Саша. Всю ніч. Я розумію, що це мені на фоні оцього всього, тут за пам'ятник, тут оці питання до Віки, тут оці всі розповіді. І мені, я всю ніч його спасала. І саме я навіть от не пам'ятаю так точно сон, як воно все було. Я його дуже просила, щоб він мене згадав. Що це я і що це... Так, не знімаю окуляри, ні.
В общем, печальна, чи як там сказати, сумна, да? Сумна ця історія, але ж вже яка є. Так, ми зараз поїдемо з Сашкою, я щось буду знімати. От, мені ж треба зробити пам'ятник, ну, як він казав, він як був здоровий, абсолютно здоровий, це ні, ну, ні, ні, ми кожний рік ходили, він дуже часто ходив до Наташі, туди, до своєї покійної жінки. От, і як ми приходили разом, він завжди казав, ось ж місто він там же ж залишив дуже багато, мене тут, і пам'ятник такий, як у Наташки. Пам'ятник такий, як у Наташі, я не зможу, мабуть, поставити. Він з якогось там червоного камня, я навіть не знаю, що це за камінь. І потім мені не подобається, що як той камінь мокне, фотографію, ну, зовсім не видно. Якщо я вже буду робити, то буду робити, ну не знаю, Саша вже хай мене вибачає, але так, як я вважаю потрібним. Але ж я виміряю рулеточкою розмір, щоб вони були однакові. В общем, така в мене історія. Так що зараз поїдемо, будемо міряти, будемо замовляти, оставляти залог. Я не знаю навіть, мабуть, я навіть не уявляю зараз, скільки це все коштує. Ціни так ростуть, що це зашкалює. Але як би там не зашкалювало, все я буду робити, все зроблю так, як він хотів. Тому людина при житті повинна в здравії, в нормальному состоянні, коли здоровий, молодий, гарний, от повинен сказати, що якщо зо мною щось трапиться, мені треба отак. От тоді родичам не буде проблеми. І от скільки б це не коштувало, але ж це буде отак, як він хотів. Все, не буду дуже довго балакати. Покажу, звісно, покажу. Приїдемо, будемо там, мені ж треба там вінки прибрати, бо я ж як були на гробки, я зняла вінки, як вони там стояли, і просто заклала цими всіми квітами, заклала всю могилу. А тепер це все треба прибрати, винести, а там вже підготувати все це для пам'ятника. Тому я думаю, що на вересень все буде готово, і до годовщини Саші вже все буде стояти так, як він хотів. А я дуже прошу, всіх дуже прошу, і Віки не задавайте ці питання, мені не задавайте ці питання. Це боляче, це дуже боляче згадувати його стан. Я не хочу той стан згадувати. Хай мене засуджують, але я вважаю, що Господь Бог його просто пожалів. І мене теж.
Тому саме, мабуть, страшне, це я не уявляю собі страшнішої хвороби, ніж у людини, ну, я не знаю, як це сказати. Немає пам'яті, це мало, це не те. Не доведи Господь. Кажуть, якщо Господь хоче наказати людину, він в неї забирає пам'ять. Ні, це не забирає пам'ять. Це гораздо гірше. Це страшна хвороба. Я не уявляю собі страшнішої. Коли людина не розуміє, що з нею, це страшне. А тим паче не розуміє, що з близькими, хто ти і що ти. Все. Поїхали. Так, ідемо до Саші. Тут, звісно, все позаростало, могили вже старі. Так, ось дружина Сашина. Ну і ось я зараз поміряю цей пам'ятник. Заїхали до цього, що ставить, він каже, мені не треба міряти, мені сфоткайте. Але ж я все одно поміряю, тому що він явно нестандартний.
Я сфоткаю сейчас, а ты.
Явно нестандартний. Так, ну і що? Ні, не буду. Я хотіла зараз прибрати оці всі вінки. Але ж поки це ще буде на те саме, то буде стояти пуста могила.
Ну да.
Так хоч трохи воно заклали, та й нормально. Ой, Саша, Саша. Ну, все, зараз поміряю. Два і отак. Що значить буде отак? О, два и вот этот. Так.
Угу.
Тут сумочка и мои пальчики.
Угу.
Это ж надо мне взять рулетку. Я точно же ее приготовила ему.
<laughs> Я не сомневалась, что ты ее не возьмешь.
Да капец какой-то.
Я не сомневалась.
Ой, так, все, поїхали далі. Так, я вже вдома. Все замовили, все зробили. Ті хлопці, що це все роблять, я їх забрала, поїхали туди, ще раз все переміряли, подивилися. В общем, Все пам'ятник, потім закладають це повністю все плиткою. <clears throat> А посередині буде отак вздовж одна гранітна плита, і там буде надпис, ну, якби на дві стели, одна така широка. Це все мені вийшло в $1000. Я очікувала більше. Але завдяки тому, що там, ой, господі, як це страшно казати, але ж от Саша залишав для себе місце, там уже все забетоніровано, а тільки оце, де він планував себе, отам залишав він, там не забетоніровано було. Тобто, як копали яму, бо я з ними прийшла, вони кажуть, там ми хорошо пам'ятаємо тут, як... Тобто вони це все робили. От, я говорю, так а що, я тут забетонірована, а як же ж ховали, коли Сашу, що бетон довбав? Каже, ні-ні-ні, ми там залишали місце для поховання. Тобто, виходить, що тільки оцей кусочок, там навіть не бетонірують, а якось кладуть, типа, рельси якісь чи що, я вже не знаю. Ну, в общем, єдине, що виходить, що трошки Сашин пам'ятник буде вищий, чим у Наташі, тому що, ну, за счет того, що той вже якби вмонтований, а цей буде стояти на плитці на оцій, ну, коротше, трошки вищий. Ну, як вони кажуть, все нормально, так і повинно бути. У чоловіка трошки вищий, у неї трошки нижчий, і все, коротше, все буде нормально. От, ми вже навіть з Кеті погуляли. А я не очікувала, що я сьогодні це все зроблю, і вже все, кінець серпня, вже все зроблять і все встановлять, все буде вже стояти. Так що я сьогодні зробила велику справу. Ось, бачите, валяється. Нагулялася і валяється. А я зараз їду на тренування. Ну, а давайте не будемо про грустне, про тяжке. Краще подивіться, як ми гуляємо зранку з собаками. Це, мені здається, приємніше. Бо ці собачі морди, до речі, у Кеті день народження, їй 5 років у неділю. Я не знаю, правда, ще не запрошувала, але вони на дачу поїхали. Хочу запросити Наташу з Сашою і з Ремі, звісно. І <laughs> не знаю, може ще й Аллу з Юрою і з Семом. Як три собаки, звісно, будуть, я не знаю себе вести, але Думаю, ну що, це ж день народження Кеті, це ж не мій день народження, повинні в неї бути друзі. Та й ми посидимо. Так що я думаю, що в неділю буде класний влог, як ми відмічаємо Кетін день народження. Це буде весело. Торт буде обов'язково, але з м'яса. Ну все, друзі. Дивимось, як ми гуляємо. А я вам кажу, до побачення.
Доброго раночку.
Дивіться. Наташа сіла дошки почистити від пісочку.
Немає.
Да, а вони там
Так, Кеті, не наглей.
Кеті видере все у всіх, це собака, ну. Ой, такі ой, красунчики наші. Красунчики.
Что это такое?
Ну от як отут у нас три собаки гуляють класно. Так що ми там, на те саме, дружно щось їдять, дивись.
Да корм, наверное.
Ну, не знаю. А ну. Що дружно? Так, тікай. Фу, гадость. Сем, фу. Ой, ну це ж що їли? Якусь. Ой. А <clears throat> от якоїсь пташки ця крило. Це по тому самому. <laughs> Це Сем любить тягати всякі крила. Ой, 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 граться, накупалися. Накупалися, боже, боже. Отак, ви бачите, що Кеті без м'ячика. <laughs> Вона без м'ячика грається з собаками. Але вона вже в мене його видирає. Ні, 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 Кеті, ні. Ні, не можна. Все, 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 собаки, все.
А китаїни Ми ходили в гості до учнів Сашиних, до випускників.
Все. Так, ну що? Та
Китаїну біла.
ми вже йдемо додому. О, загон. Загон пішли. Пішли всі три. Я люблю, як вони втрьох назад повертаються. <laughs> Кеті оглянулася на мене, подивилася і побігла з собаками. Повертаємося назад. Повертаємося назад. Ой, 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 Сем щось там пасе задніх. <laughs> Всі дружненько прибігли. Всі дружненько. Так, купатися вже не будемо. Давайте вже не будемо купатися, Кеті. Давай. Будемо йти.
Так, їду до Віки. Дивіться, що в мене тут <laughs> у ліфті. Відро з піночкою з такою. <laughs> Мабуть, поставили, щоб, ну, кому не ліньки, щоб помили, чи я не знаю. Ну, на що це робить? Або забули. Ну, що ви думаєте, я з пустими руками? Та ні. Вікі кучу зелені принесла. Тримай.
Дякую.
Ага.
Що в мене?
Ай-яй-яй-яй-яй. Зайти до Віки і не вийти от сюди — це неможливо. Це я, яка кожного ранку <laughs> отут гуляє. І тут, і там, і отам. Але що тут зверху, ну, все ж таки дуже класно. Ну, да. Огляд тут просто неймовірний. А якщо ще сісти на цьому стільчику такому гарному, то вообще красота. Так, а мій дом видно? Ну так, верхушечку. Віка пече хліб. Тому вже спекла, каже, тому затримує мене. <laughs> Ми з нею їдемо опять щось вибирати. Щось вибирати. Що ми їдемо вибирати, Віка?
Ми їдемо вибирати на балкон мені фасадні оці штуки на балкон.
Фасадні штуки на балкон.
Бо там мало бути типу як кухня, і там мав бути барний столик, а я зараз все поміняла.
Ти вже який раз міняєш? Бідна Вероніка.
Ні, ну я її не підключаю вже.
А, ні, вже сама міняєш.
Ні, ну я з нею все одно советуюсь.
Ага, ясно. Ну, тоді вдягайся.
Вже взяв, все. І обираю стільницю на балкон.
Вибирає, вибирає.
На балкон у мене мало бути продовження кухні, як кухня, і так частинка.
Ой, Віка, звісно. Ну, подивитись в неї. Дивіться, як класно спить собачка. От жодного дня я не пошкодувала, що купила оцей диванчик. Іду лягати спати і дивлюся на оцю красу. Ну це ж так класно. Да, я казала, що вона любить скрутитися в клубочок в маленькому диванчику. Ось, бачите, в великому диванчику як зручно спати. Ой, ти моя зайка. Ой, похрапує трошки. Навіть не реагує на мене. Я знімаю, а вона хропе. Все класно. Так що всім добраніч.